Доброго дня! Сьогодні я отримала таку невеличку посилочку з живцями. І ось хочу показати вам, як вони виглядають, як вони будуть себе почуватися після пересилки. Зараз разом це все оглянемо. Зараз я її буду відкривати потрохи і показувати. Ну, ніби упакована добре, утеплено, ось там коробочка, оце під ложкою воно. Бачите, вся обмотана від холоду, тому що зараз же ж все-таки зима. Ну, побачимо, як далі воно буде. Вийняла коробку. Ось так виглядає це все. Відчиняємо. Так. Бачите, тут коробка в коробці. Ну, гарно запаковано, поки гарно, нічого не скажеш. І тут ще ось така упаковочка. Зараз її також розріжу. Ну що, людина потрудилася, запакувала. За упаковку взяла, не за пересилку, за пересилку платила я, а людина за упаковку платила 50, я платила 50 гривень за те, що людина мені ось так запакує. Де я в іншому місці замовляю живці, то там упаковують за рахунок продавця. Оця вся йде упаковочка, я за неї ніколи ще не платила, окрім цього продавця. Ну, що тут далі? Так, далі не знаю, як його тут, що тут скотч так приклеївся до цих кульочків, що пакетиків, як його винять, незрозуміло. Воно щось приклеюється. Ну, буду винімати. Тут ще воно ж все. Тут їх небагато зовсім. Трошки калібрахи і трошки петунії. Петунії менше. Ну, зараз ось і покажу, як виглядає. Ось дивіться, так виглядає живець, який коштує 25 гривень. Ось я за нього заплатила 25 гривень. Непоганий. Корінчик хороший, все хороше.
Ніби нормально все. Так, ну ніби все порозкривала, все воно доїхало більш-менш добре, але дуже холодне. Боюся, щоб воно не померзло, не було мерзле. Тут у мене, ну, ніби, знаєте, цей раз мені дуже подобаються ці живці на теперішню хвилину. Ось один навіть калібрахоа така ось, бачите, з квіточкою. Все в гарному стані. Це якась петунія. Не пам'ятаю, щоб я таку замовляла. Ну, 92-й номер, мабуть, що замовила. Просто колір не дуже сходиться на картинки з тим, що є в реальності. Ну, побачу ще, бо я вже забула, що я там замовляла навіть. Ну, всі живці добрі. Дивіться. Не хочу виймати їх, тому що вони всі пронумеровані, а назву сорту треба подивитися там в замовленні, щоб не перепутати одне з іншим. Ось тут у мене в цьому приміщенні це така ніби літня кухня. Тут у мене трохи прохолодно. Тут я їх лишу, ну тут не, ну так, градусів 15, тут я їх лишу трішки, щоб вони після дороги оклималися. Ось, ну, буквально скількись годин. Потім занесу їх, пересаджу їх в стаканчики маленькі, такі 100-грамові. Ось, і поставлю також не дуже світле місце, десь, ну, чи під стіл, чи кудись під стелаж там, ну, на стелаж, який не освітлюється полиця, щоб вони від дороги відійшли. Потім в обов'язковому порядку оброблю від шкідника і від хвороб. Щось під корінь підлию. Мабуть, що як буду пересаджувати, підлию під корінь. Так буде добре. Ось. Ще якийсь пуп'яночок. Ось. Ну, в тому році я брала в цій дівчинки, то прийшли вони мені не досить хороші. Поламалися в дорозі і були трохи проблеми з ним. Вона, звісно, потім поміняла, от, але знову це було незручність. Ну, тут таке, знаєте, коли виписувати через почту, то треба розраховувати на це. Але дуже гарний корінчик, ну прямо на диво хороший. Я думаю, як я його пересаджу, він буде вкорінюватися. Чесно кажучи, в мене на цю хвилину дуже багато свого матеріалу. Але, знаєте, Дивилась, дивилась там картинки, зайшла на сторінку, побачила щось нове і замовила, не думаючи про те, звісно, що я куди далі з ним. Ну, надіюсь, що воно все виживе і десь я розберуся з ним. Тут головне не попутати сорти. Оці, бачите, ось як вона їх попідписувала. Ось. Отак. Тому я їх не можу виложити, щоб показати всі разом. Уже коли пересажу стаканчики, то зніму ще одне відео і покажу, які вони будуть через пару днів. Ось. Ну, а поки я всім довольна. От, ну, дивіться, яка хороша. Ну, прямо таки гарна. Ну, цікава така. Розкрас у неї цікавий досить. Це все, звісно, прийдеться трохи попідрізувати. Ну, взагалі, коли я купую щось, я все обрізую до певного стану, щоб воно далі розросталося. Це обов'язкова прищіпка потрібна. Ну, її потрібно робити вже після того, як вони оклимаються. Допустим, ну, дня 3 пройде, тоді я буду їх підрізати. А те, що обріжу, вкоріню. Ну, ось так. Така розпаковка у мене. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Вони завжди корисні, мені приємно. Діліться в коментарях вашими справами, як ви готуєтесь до наступного сезону. Ось. Ну, поки довольна, поки всім довольна. Знаєте, щось оце, як бачиш, такі молоденькі, завжди радію. Накупляю щось та й радію собі. Непонятно чого. Ну, це піднімає мені завжди настрій. Дивитися, спостерігати, як вони підростають. Все-таки це приємно. Ну, на все добре, мирного дня нам. Він нам дуже потрібний. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал. Будемо вирощувати квіти разом.